Салют, танкіст! Бабуля на зв'язку. І так, нарешті розробники закинули нам якийсь новенький розіграш, а саме розіграш на мегаконтейнер. Тому, думаю, буде цікаво. Але для початку, там дивись, лишилося 20 підписників до 2000, і я організовую відразу розіграш. Тому став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми не будемо більше тратити ні секунди і мерщій до розіграшу. Так, де в нас цей розіграш? Ось він, розіграш мегаконтейнерів. Як все гарно золото виглядає. Я тут підвів деякі підрахунки. Весь розіграш, повністю розіграш, буде коштувати 35 620 золота. Ну, так немало він коштує. Зазвичай така ціна плюс-мінус на розіграш відпад, але той, який на 7 контейнерів. А тут у нас на мегаконтейнери, які, на мою думку, ще гірше, чим контейнери відпад. В цьому розіграші в нас є для початку 25 прокрутів, от які коштують 35,5 тисяч золота. І всього я підрахував, тут є 58 контейнерів. Включно з ось цим, з ось цим. Тобто є дві позиції, добре, одна позиція, які дійсно так собі контейнери. Точніше, не то, що так собі, а повний просто відстій. А з тих 58 контейнерів тільки з 19 це мегаконтейнери. Тобто ці і ось ця десятка. І все. Якби за цю суму золота всього-навсього 19 мегаконтейнерів. Ну, як на мене, трішки маловато. Що ж, фіксуємо. У мене 42 тисячі золота. 40, якщо бути точним, 42 452. І побачимо, що в мене залишиться, коли я прокручу всю рулетку. Перший прокрут за 100 золота і падає контейнер пісочниця. Ну що ж, може дасиш сертифікатик мені, ні? Не в цьому контейнері, ну нічого страшного, їдемо далі. Знову три нагороди. І третій контейнер. Давай, давай сертифікат. Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Навіть пісок мені не вийде позбирати. Другий прокрут 150 золота. Як на мене, мегаконтейнери це... Знову пісочниця. Це не такі контейнери, як би пояснити. Ну, з них дуже рідко щось падає. Ну, не знаю, як вам, можете написати, танкісти, в коментарях. Мені особисто постійно падає з них мінімалочка.
Тобто там написано, що може випасти 100 тисяч золота, але чомусь вони ніяк не падають. Ну, так само, в принципі, як і з містичними контейнерами. Тому, на мою думку, якщо ти ще не крутив даний розіграш, то краще подивися відео на Ютубі, відео стрімерів, як відкривали вони, що випадало їм. І тоді думай, чи тобі дійсно потрібно то робити, тому що 35 тисяч золота — це все-таки велика сума, якби, і краще, да, ти за її спокійно купиш дві десятки, не знаю, в голій комплектації. А тим більше не раджу продавати танки заради розіграшів. Часто в коментарях пишуть, що гравці продають свої танки, щоб покрутити даний розіграш. Ну, як на мене, це взагалі ось того не варто. Хочеться покрутити, на яку тисячу-дві золота покрути і далі вистачить, тому що ти вже до того моменту розчаруєшся, що тобі нічого не падає. Якщо падає, то за те золото можна продовжувати. Так, це вже буде 9 контейнерів пісочниця і щось поки що не одного сертифіката. Хоча там шанс 5%. Ну, шанс є, але щось не виходить. Добре, забираємо. 370 золота за прокрут. От така замануха, перші прокрути ніби так недорого коштують. А все далі, чим далі, тим дорожчі прокрути. Там взагалі по 2,5, по 3 тисячі прокрути. Ну, це, звичайно, не розіграш від Патна, який там на 70 тисяч золота, де там прокрути є і по 4, і по 5. Ні, по-моєму, по 4,5 тисячі саме дорожче. І з цієї пачки мені не випав не один сертифікат. Ну, класно, класні контейнери. Всім, блін, рекомендую їх відкривати. Там ще рулетка є на них. Чи була, не знаю. Все, більше мені ось це не випаде. І, певно, сертифікатів звідси я більш не побачу. Поки що я просто йду в мінус по золоту, нічого воно мені не вертається. І останній. Останній контейнер пісочниця. Може, хоч ти дасиш сертифікат? Ні. І він теж не хоче давати сертифікат. Ну, ні так ні, поїхали далі. Що дропнеться далі в нас? За 535 золота, да? Один збери їх усі, певно, ні? Ні, три контейнери з кастомізацією. Коротше, мені картошка вирішила, щоб я весь хлам забрав з самого початку. Ну, не так прикро буде потім, коли там буде вже біля 2000 прокрути. Ах, я не відкрив, ну і фіг з ним. Такий собі контейнер. Коли вже там буде по півтори, дві, 2,5 тисячі золота прокрути, щоб тоді не було так прикро, що ти Тратиш їх на контейнер з кастомізації. Давай мені містичний сертифікат. Ну, 200 золота непогано. Перше золото, яке я вернув. Уже мене 39 тисяч золота. У. Ніби потрішки-потрішки, але золото зникає. Три містичних контейнера. Так, я б хотів би сьогодні окупитися. Ну, картошка, давай. Влаштуй. Влаштуй мені подарунок. Ні, не хоче картошка влаштовувати мені подарунок. Давай, містичний сертифікат. Ні, знову бустери золота. Якщо вони випадають, то все, сертифіката не жди. 830 золота. Щось поки все взагалі дуже так якось печально виглядає. З 830 золота збери їх усі. О, пішло, пішло, 1000 золота вернулося. Ну, а ці 1000 золота сюди якось так собі враховувати, тому що ну, тут два контейнера тільки. Ну, добре. Вона вернулася вже і добре. Знову три містичні контейнери. Так, давай мені один сертифікат. З пісочних сертифікату не дало. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. І сертифікат, і містичний контейнер другого рівня. Давай почнемо з містичного контейнера другого рівня, який я зібрав по талісманам. 200 золота. Ну, добре. А з сертифікату що мені дропнеться? Якась десятка колекційна? Так. Вже розіграш стає цікавішим. ВК-9001П мені випав. У мене він був проданий колись давно вже, я на ньому не грав. Но він відновився. І це ще з другого боку, якщо подивитися, то це 7,5 тисяч золота. Що доволі непогано. Давай ще один сертифікат. Ні, не хочеш. Все, закінчиться. Ні, ще є один. Так. На жаль. Ну і так, ці три містика віддалися повністю. Дали колекційку 10 рівня. В принципі, один танчик вже є. Один танчик вже є. Це вже не 35 тисяч золота, а 27,5 тисяч золота. Можна рахувати так. Тортл МК-1, другий танчик. От збери їх усі, не знаю, з розіграшів вони постійно дропають якісь машини. Я не пам'ятаю, цей в мене танк був чи ні? От мені цікаво подивитися. Ні, у мене його немає. У мене ще один танчик додався в колекцію. Чудово. Уже два танки з розіграшу. Ну, це мені подобається. Їдемо далі. 1450 золота за прокрут. Ну, тут, в принципі, всі контейнери нормальні полишалися. Ось мегаконтейнер. Так, 250 золота. От я вангую прям. 250 золота там лежить. Ні, 350. Ай. Ну да, ще 300-350 воно любить так падати.
А тут ось по одному контейнеру. Це трішки, трішки не дуже. Відкриваємо. О, багато нагород. І що? 350 кунзепанзер. Це вже третій танчик, і це компенсація в 2500 золота. Ну, нормально, поки що цей розіграш сипить. Сипить, я скажу. І це ще далеко не кінець. Але ще може мені і не пощастити. Може далі нічого не випасти. 400 золота, максималочка, але хотілося, щоб ти мене пропустив на другий рівень. Ні? 400 золота, ну хоча б максималочка. І третя чорна скринька. Давай, я хочу другий рівень. Ну, come on. Come on, come on. А, тепер вже 200 золота. Так, значить. Ну, то 1000 золота залутав з трьох чорних скриньок. Відбив пів прокрута, так скажем. Новий мегаконтейнер. Це, до речі, наскільки я пам'ятаю, мені здається, це перший танчик, який він мені випав з мегаконтейнера. 350 золота, класика. Може, я просто не пам'ятаю, але якось до цього, скільки не відкривав їх, ну, мінімалочка. Буває, часами з них дропається золото. Там 5000 чи скільки там воно, якось так біля такої кількості. А то в основному я бачу ось це. 250 золота. Ну. І 200 золота. 450 золота приніс мені даний мегаконтейнер. Багато, нічого не скажеш. Так, пішло, пішло. 750 золота. Ну, вже краще, вже краще. 2440 золота за прокрут. Ну все, тут починається діч. Три чорні скриньки. Якщо не пропустить на наступній рівні, це 100% мінус. А воно, напевно, і не пропустить. Щось не хоче, щось не складається в мене сьогодні з цими чорними скриньками. О, другий рівень, вже мені подобається. Щоб так до 10-го дойти, було б шикарно просто. 500 золота, ну, на жаль. На жаль, не цього разу. Так, 100 золота, мінімалочка, і все закінчилося. 2680 за прокрут. Так, давай, мені мегаконтейнер середня нагорода 10 штук, і я буду... Ой, задоволений. Так, я випадково його забрав. У мене тут є трохи контейнерів сховищів, але один з цих я мушу відкрити, тому що він йде до даного розіграшу.
Непогано, 500 золота. Забираємо. Але ці остальні нагороди це прям... Ах! Ха-ха-ха. Я відкрив один зайвий. 250 золота. Так, треба запам'ятати, що я відкрив один зайвий і його лишити. Ну, давай вже відкриємо тоді і цей контейнер. Зрозуміло. Все, вертаємося. Вертаємося ми до мегаконтейнерів. Грати. 2770. І зараз що мені дропнеться? Один мегаконтейнер. Ні, мені один контейнер сюрприз випав. А що з нього? Щось вже перестало сипати. Шкода і 1000 золота. Ну, але це тяжко враховувати цю 1000 золота, тому що це знову я назбирав десь якось перед цим. І 100 золота. Клас! Я прям підняв по золоту. Забираємо. 2880 за прокрут. Ну, певно, я, як завжди, буду крутити от прям так до кінця. Так. Відкриваю тільки один, тому що один мушу лишити, бо я його відкрив зі свого сховища. Так, що у нас тут золото? Дікер Макс. Непогано. Знов колекційка, але 6 рівня. Ну, це знов 1000 з лишнім золота, так що рахуємо. Це, здається, мені вже четвертий танчик сипануло, да? Непогано, непогано. Хоча б могло б всі десяточки так колекційні закидати, а не одну тільки. Ну, ще може щось дропнеться. Що в нас тут? Тут має бути по підковах зібрано десь недалеко лишилося. 250 золота. Мінімалочка. Мінімалочка. 3000 за прокрут. Може мені пощастить і не доведеться використовувати ще 2500 золота. Ну, але, на жаль, Калібан. Давай, може, тут 10 тисяч дропнеться, ні? Ні. Мінімалка знову. Ну і все, без інтриги забираємо 10 мегаконтейнерів. Та-да-да-дам. Все, рулетка пройдена. З врахуванням всього в мене лишилося ще 17 тисяч золота. Не так і багато. 13 контейнерів. 10 з них я відкрию. Інші лишу. Якось ще буде відео з відкриттям цих контейнерів. Так, поїхали. Може, хоч одна колекційка 10 рівня мені дропнеться за 10 контейнерів. Ні, на жаль. Вогнегарпун і по золоту мінімалочка. Ще 5000 вільного досвіду. Що, як на мене, так собі. І знову мінімалочка. Якщо буде так по мінімалочці відкривати, то за 10 контейнерів я відіб'ю 2500 золота. Але з містика мені тут падає 500, що непогано.
Знову містики, знову 250 золота. Ну давай тоді хоч з містики сертифіката мені, чи що? Ага. Не той аватар, що я б хотів би. Добре, їдемо далі. Ось про що і мова, що контейнери, мегаконтейнери — це ось така от фігня. Не знаю, дійсно, може комусь дропається щось? 1500. А, це мені просто випало 1500, бо до отримання нагороди то ще трошки. Ну добре, непогано, 1500 це для мегаконтейнерів уже непогано. Так, збери їх усі і мінімалочка. Ну давай збери їх усі. Ці контейнери теж радують, але тільки в розіграшах. Ну і не цього разу. Ну, завезли пропозиції на збери їх усі. Ну, я б не рекомендував би їх відкривати, якщо чесно. Так. Знову збери їх усі, ну це вже компенсація по підковах. Так, давай, збери їх усі, дай на мені якогось танчика. Ні, не хочеш. Тут у нас 45 контейнерів за 20 тисяч. Ого. У мене є десь відос на каналі, я відкривав цей вже пак, практично нічого звідти не дропнулося. Ну що ж. Просто перестали в кінці сипати. От дійсно просто перестали в кінці сипати. Ще два контейнера. Тесаракт і 300 золота. Ну, ось такі нагороди в основному з мегаконтейнерів. Ось. Ось отакі нагороди. Все. Я відкрив всі, що в мене були. І давай перейдемо сюди. 23 тисячі золота. А в мене було 42 тисячі 450. Відняти 23 тисячі 180. Мені все це чудо обійшлося в 19 тисяч золота. Оце прокрутити рулетку обійшлося 19 тисяч золота. Але потрібно рахувати, що мені випав один танчик, якого в мене не було, або він був проданий, я вже цього не пам'ятаю. Один танчик випав, десь тут ще має бути. Кунзепанзер, але за нього це компенсація була, тобто його вже не враховуємо. Випав ще Тортл і ВК 9001П. Ну, якщо чесно, за 19 тисяч золота отримати цих три танчика, то я ще скажу доволі норм. В загальному це тільки ціна ВК в районі 20, 18 чи 17,5 тисяч золота. Ну, коротше, один тільки цей танчик коштує якби цю суму золота, а вже остальні якби просто тобі бонусом. Тому, в принципі, ще доволі таки непогано получилося прокрутити дану рулетку, тому що я не пішов в мінус, якби. А навіть якщо так подумати, то ще в якийсь маленький плюс.
Ну, а чи крутив ти, чи все-таки надумав? Пиши в коментарях, я почитаю і всі, в принципі, почитаю, бо всім цікаво знати. Ну, а відос то на цьому вже можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.